Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дагестанське тонке чуду з гарбузом. Ця начинка в мене солона, але можна також зробити з гарбузом, але солодким. Дивіться на свій смак. Вони дуже м'якесенькі, смачні. Рекомендую спробувати. Ось таке тісто м'якеньке. І так розпочнемо. Спочатку ми робимо тісто. 400 г борошна, додаємо чайну ложку солі та 200 мл води кімнатної температури. З'єднали це все, але довго не вимішуємо, просто до з'єднання. Все, відставляємо в сторону, накриваємо кришкою. Далі 600 г гарбуза беремо, я його пропарила у мікрохвильовці на великій потужності. А цибульку покришила та піджарюю до золотистого кольору. Добавивши 50 г олії. Далі піджарену цибулю ложимо до нашого гарбуза. І на цьому етапі ви вже можете подумати, які ви хочете, солоні чи солодкі. Або додаєте пів чайної ложки солі, або ще плюс 2 столові ложки цукру. Це на ваш смак. Я робила солоні. Можна різні приправи додати за вашим смаком. Я лише перчика меленого та 150 грам горіхів. І все разом з'єднуємо. Ось так втрамбували нашу начинку та відставляємо. А далі вже займаємося нашим тістом. От тепер вже треба його гарненько вимісити. Пару хвилин. Та ділимо на 8 частин. Але це виходять великим розміром. Якщо ви хочете меншим розміром, то діліть на 16.
Тонесенько розкатуємо, геть тонесенько, щоб він аж просвіщався. І накладуємо нашу начинку. Ось таким чином робиться чудо. Обрізаються края фігурним різаком. І на суху сковороду ложимо і накриваємо кришку. Жаримо до 2 хвилин. Дивіться, щоб не згоріло. І знову накриваємо кришку на другу сторону та знімаємо. Беремо кусочок масла і дуже гарненько змащуємо. А сковорідку після кожного чуду треба вологою тряпочкою протирати, бо там є підгорівша мука. Ось так ми приготували наше чудо. Всім смачного! Дякую за перегляд. Підписуйтесь, пока!